Всім привіт! Вітаю вас на новому відео. Сьогодні будемо дивитися трейлер нової частини Battlefield. Я ще не дивився, хоча трейлер вийшов ще вчора, я планував вчора записати відео, але, на жаль, не вийшло. Тим не менше, дивимося. Чому я знімаю це відео? Тому що я дуже сильно чекаю дану частину Battlefield 6, тому що раніше я не так слідкував за даною серією, тому що мені подобалося плюс-мінус, що робить Call of Duty. Але останніми роками вони вибрали такий вектор, який мені не подобається. Вони перейшли від цієї камерної кампанії, яка була поставлена, прописана, коридорна з багатьма вау-ефектами. Оці моменти я і полюбив Call of Duty. Але оці їхні останні серії, останні 3, можливо, 4 роки, коли вони вибрали вектор DMZ, Warzone, тобто оці відкриті локації, де ти бігаєш, щось збираєш, якісь додаткові місії і так далі, вони мені не подобаються. І з того, що є, з тих слухів, що ходять про Battlefield, то це буде одиночна сюжетна кампанія, яка сфокусована на сюжет, на оті ж самі вау-ефекти, на розруху, це все, що відбувається, як воно руйнується. І є якась надія, тому що дану серію розробляє інша студія, не та, що робила Battlefield 2042 і попередні. Тобто тут люди мають якийсь досвід, тому що, наскільки я пам'ятаю, вони робили Battlefield 3 і 4, і багато що повернеться з тих частин. Тому давайте, в принципі, дивитися. Є великі надії. Дивимося трейлер і потім ще поговоримо.
My fellow citizens,
Записано на ігровому рушії, неактуальний геймплей.
<clears throat> we will prevail.
We're ready, Mr. President.
My fellow citizens, today represents a dark day in our history.
Battlefield Studios.
With this monstrous, unprovoked attack, no country is safe from their reach. For all those serving on our behalf, our prayers go with you. For the Pax Armada mercenaries who are watching now, I have a message. It's over.
Let's get to work.
Come, you masters of war. You build the big guns. You hide behind walls. 30 seconds. And you turn and run farther when the fast bullets fly.
Move fast, move decisive. Dagger on my six.
Send it. And I hope that you die. And your death will come soon. I follow your casket by the pale afternoon. I watch while you
We gotta clear the ship now!
And I stand over your grave, and I'm sure that you're dead. Paint the target for the F-61. I watch while you And I stand over your grave, and I'm sure that you're dead. Masters of war.
Це довбана велич, як би сказав один стрімер. Ну, воно виглядає дуже, мені дуже подобається. У мене таке відчуття, ну, як було, коли я дивився перші ще оці трейлери, коли грав в перші Call of Duty, які мене і зачарували. І тут дуже багато руйнувань. Одразу видно, що вони, можливо, покращили систему руйнувань, проте вони і говорили за це, що вони покращать систему руйнувань, вона буде більш динамічною, масштабнішою, і по компанії це видно, коли воно все руйнується, падає, дуже багато маленьких деталей. Це прям дуже круто. Графіка, там писало на початку, що немає справжнього геймплею. Мені здається, там якісь вставки були. Не всюди, але були. І воно виглядає нормально. Якщо воно на релізі буде плюс-мінус так само, нехай. Головне, щоб воно гралося нормально. Головне, щоб була нормальна компанія. І для мене, мені хочеться оцих вау-ефектів. А тут вони були, коли руйнується літак, будівлі. Давайте для прикладу ось це. Подивіться на оце руйнування, коли залітає вертоліт.
Monstrous, unprovoked attack. No country is safe from their reach. For all those
Ну, ця сцена просто наповнена великою кількістю деталей, і якщо це буде, як це було в Call of Duty від першої особи, тобто не якась заскриптована катсцена, ну, вірніше, ігрова така вставка, а прям геймплей переходить в цю сцену, то це прям дійсно і дійсно буде, дійсно буде прикольно.
serving on our behalf, our prayers go with you.
Подивіться на оцю сцену руйнування, мені здається, Бруклін, так? Бруклінського моста і будівель, наскільки воно тут все вибухає, взривається. Це дуже прикольно.
For the Pax Armata mercenaries who are watching now, I have a message.
It's over.
Let's get to work.
Come, you masters of war.
Я думаю, що будуть так само польоти на оцих винищувачах, на різних гвинтокрилах. Ну, класична Battlefield, тільки кампанія одиночна, що не менш важливо, тому що раніше не було одиночної, були тільки мультиплеєрні, тому моя повага. Ну, це подібне на геймплей. Це може бути геймплей. Видно, що це якийсь Єгипет, спереді піраміди. Виглядає дуже, дуже непогано. Не вау графіка, є ігри з кращою графікою, але в таких іграх мені здається, що графіка не на першому рівні.
Move fast. Move decisive. Dagger on my six.
Send it. And I hope that you die.
Оце вже було злито раніше. Там не було нормальної версії цієї сцени чи геймплею, але буде така місія, коли група людей, ну тобто ви втікаєте від цієї дамби, коли вона зірвалася. Тому, блін, ну воно виглядає дійсно. Мені подобається.
Your death will come soon. I follow your casket by the pale afternoon. I watch while you
Clear the ship now!
And I stand over your grave.
Ну, в принципі, зрозуміло, як воно буде виглядати. 31-го, мені здається, там писало, буде відкрита бета. Якщо вона буде відкрита, я до кінця не подивився, давайте подивимося. Оцей зрив моста, це якийсь Нью-Йорк, ну це реально масштаб. Хочеться такого епіку. Мультиплеєр 31-го. Ну, подивимося, чи він буде відкритий, чи тільки для певних блогерів, але я думаю, все рівно будуть вже якісь зливи, відео, навіть якщо ми самі не пограємо. Одним словом, виглядає дуже обнадійливо. Надіюся, воно так і буде. І кажуть, що реліз буде в цьому році. Тому чекаємо. Однозначно я буду брати, але, скажімо так, подивимося на мультиплеєр, подивимося ще на якісь геймплейні нарізки, які будуть, тому що, як я вже сказав, що реліз в цьому році, і їм потрібно робити якусь піар-компанію, щось показувати, звісно, якщо не перенесуть.
Тому якщо все буде добре, я придбаю цю гру, пройдемо кампанію і, можливо, будемо бігати мультиплеєр. Тому що я декілька десятків годин награв в 2042 після оцих всіх патчів і так далі. Тому всім дякую за перегляд. Хто подивився, напишіть свою думку в коментарях, чи сподобався трейлер, що ви очікуєте і взагалі ваші думки на рахунок цієї гри. Всім дякую і до зустрічі!